Олександре, вітаю. Ти побував у розташуванні збірної Ю-19. Вперше дебютував за цю команду у офіційних іграх. Розкажи, будь ласка, твої емоції.
Добрий день, так, дуже приємно побувати на такому рівні, на таких змаганнях. Це як знак, що треба рухатися далі, працювати ще більше і викликатися в подальшому.
Команда виграла три матчі з однаковим рахунком 3-0. Можливо, ти зможеш розказати якісь деталі роботи тренерського штабу, атмосфери команди. Що тебе здивувало?
Насправді дуже дружній колектив, незважаючи на те, що хлопці з різних команд, усі дуже добре один до одного ставляться з повагою. Також тренерський штаб розбирали кожну команду, детально готувалися. Багато було тактичних тренувань, тому це робота як і команди, так і тренерського штабу.
Після повернення до Оболоні ти перший матч зіграв проти Шахтаря Ю-19, де вже було багато знайомих облич для тебе. Які емоції в тебе були? Можливо, щось було цікаво у розмові з хлопцями?
Насправді так, під час цього збору дуже гарно здружилися з хлопцями Шахтаря. Ми їхали з Києва до Албанії разом і назад також, тому був час здружитися. І перед матчем безпосередньо теж зустрілися, дуже гарно поспілкувалися, так по-дружньому.